Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати, як формувати таку цікаву форму гортензії, як штамбову форму. От у мене тут росте ялівець, і бачите, на фоні цього ялівця ця штамбова форма, я так думаю, буде гарно виглядати. Ялівець підросте, гортензія підросте. Я поставила на задньому фоні додатково картон, щоб було чіткіше видно, як формувала я цю гортензію. Це досить нескладне формування цієї форми. І зараз я вам все розповім. Треба тільки от мати рік, два <laughs> чи три <laughs> для того, щоб можна було його сформувати. Значить, я цей штамп формувала на протязі 3 років, і не зразу до мене прийшла ця ідея, і тому трошечки є тут помилки. От які помилки зараз вам покажу. Бачите, раз була підрізка, потім формовка на одну пару бруньок, коли була сформована одна гілка, і в цю сторону, от сюди була сформована ще одна гілка. Потім я її видалила. І на третій рік я вже знову підрізала на одну бруньку. Ця брунька мені дала ось такий от довгий хлист, так, який визрів, це хлист минулого року, він за рік виріс. І тому в мене була можливість сформувати цей штамб десь висота сантиметрів 60. В цьому році я видалила оці всі бруньки. От бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Усім, всі ці бруньки я сліпила. Отак от по всьому стволу так пройшлася і все повидаляла. От залишилися тільки глазки від них. Зверху було залишено дві бруньки. От одна брунька і друга брунька, які дали по три гілочки. Ці гілочки розположені в різні боки. От дивіться, ось ця гілочка, да, і ця гілочка. Це з нижньої бруньки. З верхньої бруньки гілочка сформувалася між ними. Бачите, одна гілка, друга гілка, а ця гілка пішла вже з верхньої бруньки. І тому, коли ми отак от зверху дивимось, то ми маємо, що ми тут маємо? З нижньої бруньки ми, виходить, одна гілка, друга гілка і третя гілка. Це з нижньої бруньки. А з верхньої бруньки це гілочки от між цими. Да? От раз, два і три. Тобто сама гортензія видала таким чином розташування таке гілочок, що вони не перехрещуються. Бачите? І тому я тут нічого не видаляла. Наступного року я кожну цю гілочку підріжу на одну або дві пари бруньок. Ну, я подивлюся, наскільки тут буде давати мені велику квітку, і, можливо, я так думаю, що я оцю нижню знизу ті гілочки на дві пари бруньок, і оцю буду осліпляти, оцю нижню, щоб було розвинення тільки оцих от на квітку. А верхні, ті гілочки, які з верхньої пари бруньок оцього року, я буду на одну бруньку обрізати. Для чого? Для того, щоб заповнювалося отут всередині квітами, а нижній шар, три гілки основні, раз, два і три, щоб вони мені заповнювали оцей шар знизу. Ну, такі от є у мене міркування. От, зараз тут знизу я залишала, от, бачите, оцю от ще додаткову гілку, яку я зараз повністю видалю, тому що мене вже все влаштовує в цьому штамбі. От. І ще раз тут трошечки підріжу, щоб в мене тут було повністю було видалено і чистеньке, чистеньке було от місце. Я його замажу лак-бальзамом, от, і все. Більш воно в цьому місці проростати не буде. Треба ще для того, щоб формувалася, вірніше, ну, гарно трималася оця гілка штамбова, основний цей штамб, його треба отак зафіксувати. Тобто щільніше прив'язати ось сюди до палички, да? І тоді вона ну, ще буде товстіша. От бачите, вона так от вигинається зараз. Так, отак от я її закріплю. Вона за цей рік стане ще товще, і тоді ну, цей штамб вже буде сформований, можна буде убрати цю гілочку. Так, всі ці гілки, от як я зрізала, да, їх можна взяти на черенок. Як це робити, я ще раз вам покажу. Ну, отакий буде гарний вигляд ну, цього місця в саду.
Я думаю, що це буде гарне цвітіння. Яку рослину треба вибрати для штамбу, я, мабуть, вам покажу, щоб не мати ось таких от, бачите, от як у мене я показала, у мене оця помилка, коли отак іде штамб і сюди штамб. Тобто я зніму відео і покажу вам ще, як треба правильно вибирати ці рослини, які дуже гарно підійдуть для штамбу. Ну, от я, для прикладу, зараз взяла. Тобто не кожна рослина підійде для штамбу. Ось ця рослина – це просто ідеальний варіант, і я вам про неї розкажу, як її можна виростити. Ну, отак от, пробуйте, це не складно, і буде у вас така гарна форма гортензії.